Цього разу буду показувати, як я чистив сковородку. Відео трохи не по темі, ну але є цікаві моменти, як вона горить на вогні. Раніше пробував брати oven cleaner, це таке миючий засіб від amway, ну навіть не миючий засіб, така хімія, роз'їдає нагар. Ну це воно призначено для духовок, але такий товстий шар нагару воно не бере. От видно на руці такі хвильки, ну то воно так розтікалося по руці, повиїдало. Ну, хороша штука, але в даному випадку вона не підходить. Так сковородка в мене виглядала до чищення, ну а потім покажу, як вона в кінці почистилася. Ставимо її на вогонь і гріємо. Гріти десь так треба хвилин, так, щоб вона нормально нагрілася. Можна навіть півгодини. Ну, вона вже за півгодини вона не тільки нагріється, вона там і обгорить нормально. Вийде з неї трохи диму. Ну і самий нагар теж буде горіти. Не все так страшно, як думав. Повідкривав вікно. Ну, трохи було чути дим, але терпіти можна. А самий нагар то я брав, обдирав викруткою. Ну, треба брати якийсь такий більш тупий предмет. Бо на викрутці кінчики є такі гострі, то вони залишають подряпини. Ну, можна брати тупу викрутку, але мені цією сподобалось. Ну, оскалки нагару того, то вони відскакують по цілій кухні. Десь так на метрів два, на метр то точно відскакує, як його царапати. Вийшла в мене ціла жменя тої сажі. І бажано сковородку чистити, як вона нагрілася, бо вже як вона захолоне, то вона вже так не хоче чиститися. Я пробував брати сіль, ну так як я бачив в інтернеті. Ну, то мені сіль щось не дуже сподобалося. Ну там вона там трохи так пошкрябає. Ще пробував брати таку друтянку, щоб посуду чистити, але теж щось від неї толку багато не було. Ну, те, що найкраще, то я спочатку як викруткою почистив, то так і воно і залишилось. А то я потім ще раз сковородку нагрівав, щоб воно мені краще облізло. Так більш-менш обдряпав.
Щоб нічого не пригоряло, треба ще прожарити олію.
Олію десь так хвилин 5 варив, щоб утворилася плівка. Не знаю, може можна й менше. Таку олію краще злити, якщо вона там довго варилася, бо там вже утворюється оліфа, вона така шкідлива для здоров'я. Ну, взагалі то краще, якщо смажити, то краще брати оливкову олію. Ну просто вона що дорога, то через то така непопулярна. Якщо все добре зроблено, то нічого не повинно приставати, якщо жарити, смажити.